Друзі, привіт. Динозаврики будут купаться. Вот, купаются.
А скільки в тебе динозавриків є?
Сейчас порахую.
Порахуєш нам? Твоїм друзям цікаво, скільки в тебе динозавриків.
Так, в їхній басейн привезли водичку.
А?
Вони ж будуть купатись. Ой, скільки багато динозавриків.
П'ють водичку.
А тепер порахуй, скільки є динозавриків.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11.
Молодець.
Вода холодная.
Так, а що твої вміють?
Вода холодная, мам.
Зараз сонечко їм нагріє.
А ти точно правильно порахував?
Да.
А не 12 динозавриків? Ой, динозаврик п'є водичку.
А що це за динозаврик? Як твого динозаврика звати?
Я все.
Ой, загрязнився.
Зараз лапки помиє. Так? Так, а що твої вміють динозаврики ще робити?
Нічого собі, як він п'є водичку. Ого, який він грозний.
Це гігант. Це гігант у тебе?
Да.
Кудись потопав динозаврик такий. Ой, що він робить?
Забыл голову. А по нему жучок. А.
Топ-топ-топ-топ-топ. Топає.
Жучок. Жучок тут. Жучок.
Вже накупалися. Дивися, вони хочуть трошечки вийти погрітися на сонечко.
Да не. Да не, не хочет.
А це що таке за динозавр? Це якийсь носоріг? Хто це такий?
А вони так вміють робити? Вони так ричать, так?
Ну, только це лічить. А ці.
А ці не ричать? Вони так не вміють, так?
Ну що, тебе готовий вже мостик?
А вода тут перепливає. Чесно. Так. Динозаври тут. Хе-хе. Ну, чия? Ючка.